Більшості присутніх тут дуже хотілося б дожити до тих часів, коли зникне візовий бар'єр між Україною та Європейським Союзом, і можна буде відчути себе людиною, яка дійсно здатна здійснити своє право і свободу пересування. Але, на жаль, існує така річ, як візовий режим, і нам доводиться з цим миритися. Власне, початок поточного візового режиму бере з 1985 року, коли Німеччина, Бельгія, Нідерланди, Люксембург і Франція підписали Шенгенську угоду, яка й дала назву власне, системі візовій, яка зараз існує. Ця угода ліквідувала прикордонний контроль між цими країнами. Через 5 років до цієї конвенції почали приєднуватися інші країни. Не треба думати, що підписання угоди про спрощення візового режиму – це якийсь комплімент з боку Євросоюзу до України. Насправді це відповідь, скажімо так, цукерочка, яку Європейський Союз дав Україні, за що Україна мала підписати з Євросоюзом договір про реадмісію. Я сподіваюся, всі знають, що таке реадмісія, так? Я, коли вступила в силу ця угода, на початку цього року деякі політичні сили починали, власне, політичний рік в січні з того, що кричали, що скоро Україну завалять нелегальні мігранти, яких Європейський Союз захоче скинути на територію України, тому що Україна підписала цю угоду про реадмісію. Експерти були більш спокійні, вони пояснювали, що нічого такого не відбудеться, оскільки угоди про реадмісію підписували так само свого часу і Польща, і Угорщина, і інші країни, що не були свого часу членами Євросоюзу. І насправді не так просто повернути нелегала в ту саму Україну, треба довести, що цей нелегал, перебуваючи законно на території України, з неї вже знайшов якусь щілинку і незаконно потрапив до території Євросоюзу. Принаймні, за моєю інформацією, яку мені надала людина близька до управління Державної прикордонної служби, на даний момент у нас нелегальних мігрантів, повернутих по реадмісії в Україну, нуль. Нуль. Не повернули. Мова не йде про повернення українських громадян, яких будь-яка країна зобов'язана прийняти, якщо ті порушили умови перебування в країнах Євросоюзу, держава повинна їх прийняти. Мова йде про громадян третіх країн, які через нашу територію нелегально примудрилися проникнути до Євросоюзу. Власне, такі угоди про спрощення візового режиму Євросоюз підписав не тільки з Україною. Він підписав ще з низкою країн саме для того, щоб ті погодилися на угоду про реадмісію. Власне, коли експерти обговорювали плюси і мінуси угоди про спрощення візового режиму, доходили висновку, що не так вже й багато цих плюсів отримала та сама Україна і не тільки Україна від цієї угоди. З іншого боку, дослідження, наприклад, Центру миру, конверсії зовнішньої політики, яке я представляю, показують, що все ж таки кількість багаторазових короткострокових віз з моменту підписання угоди суттєво зросла. Чому багаторазова короткострокова? Короткострокову візу називають візу, яку дають до одного року включно. От. Таких віз раніше давали дуже мало і переважно намагалися давати одно-дворазову візу. Після підписання угоди про реадмісію це стало можливо особливо для тих категорій, які в цьому мають потребу. Для представників наукових, культурних, мистецьких кіл, для представників бізнесу, підприємців, які по справах їздять до країн Євросоюзу. Ну і, звісно ж, нашим народним депутатам та працівникам Кабміну видали службові паспорти, які дозволяють їм дуже просто, без проблем перетинати українсько-європейський кордон. Дехто з депутатів свого часу мені так і сказав, це хабар, який дав Євросоюз нашим урядовцям. Менше з тим, якщо ви вже намагалися взяти візу річну і вам це вдалося, і плюс ще ця віза була безкоштовною, ви відчули на собі дію саме цієї угоди. Європейський Союз нещодавно оприлюднив свою статистику видачі віз громадянам різних країн. От. І виявилася дуже цікава ситуація. Багато хто казав, що українцям дуже багато відмовляють в візах. І це насправді так, відмов досить багато. З іншого боку, ці цифри не такі страшні. Більше всього віз Європейським Союзом було видано за 2009 рік Росії. Більше 3,5 мільйонів віз. Загальний відсоток, власне, від усіх виданих віз – це майже 30%, 29,4. На другому місці по кількості виданих віз Європейським Союзом всім Третім країнам опинилася Україна, яка громадяни якої отримали більше мільйона віз за 2009 рік, що склало 9,2%. Ну, на третьому місці Китай, сам Бог велів, трошки більше півмільйона віз і 4,5%. На четвертому місці Сербія. З 19 грудня 2009 року Сербія перебуває в безвізових відносинах з країнами Євросоюзу. Але оскільки 2009 рік ще був цілком дієвим для Сербії в плані отримання віз, тому вона потрапила в цю статистику. На п'ятому місці Туреччина 4,2%, на шостому місці Білорусь, ну і на сьомому Індія, тобто там вже 3,7, 3,3%. Але що цікаво? Що цікаво, якщо взяти країни, члени, учасники Східного партнерства, то Білорусь опиняється на другому місці з досить непоганим результатом. Власне, найгірші результати Азербайджану і Вірменії, але тут, скоріш за все, через віддаленість, скажімо так, певну неєвропейськість, в чому трошки менша зацікавленість регіону в Євросоюзі. Якщо міряти візи на душу населення, то в 2009 році в Білорусі кожна одна видана віза припадала на одного жителя, тоді як в Україні цих віз було в перерахунку на душу населення вдвічі менше. Тобто десь одна віза на 41-43 особи. Власне. А першість тримає Білорусь. При тому, що Білорусь не має угоди про спрощений візовий режим. Такі цікаві результати. Дуже цікаво було порівняти результати виданих консульствами віз. Якщо ви подивитеся на цю таблицю, ви помітите, що найбільше віз було видано консульством Фінляндії в Санкт-Петербурзі.
Непонятно.
500 000 віз. Це непонятно, тому що якщо спробувати перерахувати, то виходить, що консульство в один день видавало 3000 віз. 3000 віз на день технічно важко зробити. Я аплодую особисто фінам, які вміють так працювати.
Найбільшу кількість віз в Україні видавало Львівське консульство Польщі у Львові. 273,5 тисячі віз. 200 віз на день. І це при тому, що воно працювало під зав'язку, працювало постійно, черги були постійні. Якщо фіни примудрилися так прискоритися, то я думаю, що у Євросоюзу велике майбутнє. Вони знають шляхи інтенсифікації виробництва віз. Тут така маленька схема, яка, власне, показує відсоток у нас отриманих віз. Це відмови. Кількість відмов в Україні склала в 2009 році всього лише 4%. Власне, відсоток не такий великий, щоб казати про шалений опір консульств Євросоюзу у виданні віз, насправді. Так. Ну, тут.